Всім привіт! До вашої уваги лот кухонні товари від брендів Ernesto та Livarno Home. В лоті є такі контейнери для випічки. Такий квадратний та круглий. Також такі форми для морозива в декількох варіантах. Такий ніж для бисквіта. Також багаторазовий пергамент. Набори з ножами. Набори з контейнерами харчовими. Також є дошки кухонні, які гнуться, з другої сторони антиковзька поверхня. Бамбукові коврики такі для декору. Барні соломинки. Є силіконова, металева та стекляна. Також є сковорідка, така досить велика. Акумулятор холоду та запальнички. Всього в лоті сорок три одиниці товару. Вартість лоту чотири тисячі двісті вісімдесят гривень. Собівартість одиниці сто гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів та товарів, одягу та взуття напишіть нашому менеджеру Viber плюс. Всім дякую, заробляємо разом!